Дякую, пане головуючий. Група «Економічний розвиток», Пилипенко, Полтавщина. Дійсно, законопроект є актуальним і він поданий, наскільки я розумію, внаслідок того, що окремі органи місцевого самоврядування певний час приймали рішення, які вони і по Конституції, і по закону приймати не можуть. Відповідно, що в даному випадку пропонується врегулювати проблему підсудності. Але ми повинні керуватися теж і професійним здоровим глуздом. Ми повинні розуміти, що окрім питання підсудності, яке пропонується вирішити в цьому законі, є питання підвідомчості спорів. Є стаття 17, яка визначає, хто має право звертатися до суду. І в даному випадку, якщо ми не врегулюємо питання підвідомчості, тобто ми не надамо право у зв'язку з тим, що орган самоврядування приймає неконституційні, незаконні рішення, якщо ми не надамо права органам державної влади звертатися в таких випадках до суду, ми знову наштовхнемося на те, що у позовах буде відмовлено. Причому буде відмовлено чи з процесуальних підстав, чи і ми не доб'ємося того, що хоче автор законопроекту. Що пропонує наша група? Оскільки ми не можемо внести поправки по 116 статті Регламенту в статтю 17 Кодексу адміністративного судочинства, оскільки вноситься зараз правка тільки в статтю 19, ми пропонуємо також, якщо автор погоджується, ми будемо підтримувати цей законопроект, але ми повинні професійно підійти до цього питання, внести поправки також і в статтю 17. Якщо дозволите, я зацитую під стенограму для того, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Пункт 3 частини 2 статті 17 Кодексу адміністративного судочинства викласти в наступній редакції. Спори між суб'єктами владних повноважень з приводу реалізації їхньої компетенції в сфері управління, в тому числі делегованих повноважень, зокрема спори з приводу оскарження органом державної влади актів, рішень, дій чи бездіяльності створених ним органів, а також актів, рішень, дій чи бездіяльності органів місцевого самоврядування з питань, які входять до компетенції відповідного органу державної влади. Таким чином, ми даємо можливість оскаржувати ці рішення, дії чи бездіяльність. Відповідно, тоді ми доповнюємо по тексту закону,
Дайте завершити, будь ласка.
пропонував автор законопроекту статтю 19 і пункт 4 вважаємо пунктом 5. Якщо це буде підтримано, ми теж підтримуємо цей законопроект, інакше він не буде працювати. Дякую за увагу.